Принаймні скасовується територіальний статус, і громадська організація реєструється в найближчому там, управлінні юстиції. За місцем знаходження це будуть районні або міські, і діє по всій території України. Дозволяється правозахисний рух нарешті, тобто громадські організації можуть захищати інтереси не тільки своїх членів. Дається право юридичним особам також бути засновниками громадських спілок. Спрощується загалом система реєстрації, взагалі реєстраційний збір скасовується, тобто буде перша реєстрація безкоштовна для громадян. Чітко визначається до 7 днів робочих скорочується термін реєстрації громадської організації. І дуже чітко встановлюються процедури, на підставі чого можна відмовити. Тому це однозначно скасовується державний контроль за статутною діяльністю громадських організацій. Тобто держава не має права перевіряти, от як ви тут провели ГАУ, наскільки проведення ГАУ відповідає статутним цілям там, організацій, ну, організаторів, членів комітету і таке інше. Тому він однозначно є прогресивним, і я думаю, що він має почати працювати, а процес його роботи покаже, якщо потрібно вносити якісь правки, зміни, треба однозначно проводити моніторинг, як це виконується, і тоді покращувати.
Це буде сприяти розвитку громадянського суспільства?
Однозначно. Головна задача цього закону і загалом норми, які написані, сприяють цьому, щоб громадянин дуже просто і швидко міг зареєструвати громадську організацію в найближчому місці, де він живе, почати діяти по всій території і не мати необґрунтованого тиску, якогось контролю з боку держави за те, що він робить, якщо ці цілі його діяльності відповідають конституційним, тобто там не закликають до повалення конституційного ладу там, або порушення прав людини.